Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Вітаю, діти! А чи знаєте ви, хто такі сусіди? Сусіди – це ті, хто живуть поруч. Веселий і світлий цей соняшний дім. Багато привітних сусідів у нім. У чисел теж є сусіди. У кожного числа є два сусіда. Один стоїть у числовому ряді попереду, а другий позаду нього. Викладіть цифри від одного до шести. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Та визначимо сусідів числа два. Яке число стоїть до числа два? один. А яке після нього? три. Отже, сусіди числа два – це один і три. Подивіться, які гарні будиночки. Але не на кожному будинку є його номер. Давайте визначимо сусідів числа та відновимо номери на всіх будинках. На будинку посередині число два. Отже, щоб відновити номери будинків, треба назвати сусідів числа два. Які це числа? один і три. Назвіть сусідів числа три. два і чотири. Число на будинку чотири. А його сусіди які? три та п'ять. А які сусіди у числа п'ять? чотири, шість. На бабусиному подвір'ї багато кроликів. Скільки їх, порахуйте? Так, шість. А скільки будиночків для них побудували? Два. Розселимо кроликів по будиночках різними способами. Всього кроликів шість. Нехай у жовтому будиночку живе один кролик. Скільки кроликів буде жити у зеленому будиночку? Так, п'ять.
один і п'ять буде шість. Як по-іншому розселити кроликів? У жовтому будинку два кролики. А скільки в зеленому? Чотири. Два і чотири теж шість. Поселимо у жовтий будинок три кролики. Тоді в зеленому залишиться теж три. Отже, три і три – шість. А інакше як розселити кроликів? У жовтому будинку чотири кролики. А у зеленому скільки? Два. Чотири і два теж шість. Залишився ще один спосіб. У жовтому будинку поселимо п'ять кроликів. Тоді у зеленому буде жити один кролик. Отже, п'ять і один теж шість. Як же можна отримати число шість? Так, до п'яти додати один, або до чотирьох додати два, до трьох додати три, до двох додати чотири, або до одного додати п'ять. От який у нас вийшов будиночок, де мешкає число шість. Час відпочити. Давайте зберемо гостинці для бабусиних кроликів. Скільки кроликів було у бабусиному господарстві? Правильно, шість. А скільки морквинок? П'ять. Чи вистачить всім кроликам? Ні. Скільки треба додати? Одну. П'ять додати один дорівнює шість. Покладемо моркву в кошик.
Скільки капустинок? Дві. Скільки треба додати, щоб було шість? Чотири. Два додати чотири дорівнює шість. Порахуємо кабачки. Скільки їх? Три. А скільки ще треба покласти у кошик? Так, ще три. Три додати три дорівнює шість. Скільки бурячків? Так, два. А скільки треба додати, щоб вистачило всім кроликам? Чотири. Чотири плюс два дорівнює шість. А скільки яблук? Одне. Скільки треба додати, щоб було шість? П'ять. Один додати п'ять дорівнює шість. От ми і зібрали частування для кроликів. Вони будуть дуже нам вдячні. А зараз пограємо в гру «Не помились». Але спочатку повторимо геометричні фігури. Назвемо їх: круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. Отже, почнемо гру. Підрахуйте кількість геометричних фігур та покажіть відповідну цифру. А зараз підрахуйте геометричні фігури та назвіть кількість кожної фігури окремо. Пограємо ще з геометричними фігурами. Спробуйте скласти будь-який предмет з геометричних фігур. Ось що вийшло у мене. А що виклали ви? Буду чекати фото ваших робіт. Пригадайте та розкажіть своїм батькам, з яких двох чисел складається число шість. Що можна викласти з геометричних фігур? Та хто такі сусіди числа?